Сьогодні ми поговоримо про римо-католицький костьол, який знаходиться в самому центрі нашого міста. Варто зауважити, що перший костьол мав назву Костьол Святого Антонія і знаходився на території Старого міста. Збудований був в 1748 році. Він серйозно постраждав під час Коліївщини. Був відбудований, але згодом був розібраний. І фактично на місці цього костьола було згодом побудовано православну церкву. Менше з тим, ми будемо говорити сьогодні про костьол, який входить до переліку пам'яток національного значення. Це костьол Успіння Святої Богородиці, який було збудовано в період з 1780 по 1825 рік. Збудовано на місці старого римокатолицького цвинтаря, який у XVIII столітті знаходився поза межами міських стін. Початок будівництва датується 1780 роком. Розпочато було будівництво за часів Станіслава Щенсни Потоцького, а завершував будівництво вже його син Олександр Потоцький. Варто зауважити, що це одна з перлин нашої історико-культурної спадщини. Як вже було зазначено, це пам'ятка національного значення поруч з дендрологічним парком Софіївка і торговими рядами. Костьол дуже цікавий, але в його історії є і славетні, і трагічні сторінки. Менше з тим, хотілося б вас запросити також на лекцію, яка відбудеться 15 серпня 2025 року в стінах костьола, картинної галереї. І під час цієї лекції ми відкриємо окремі сторінки славетної історії цього цікавої споруди.